триста от <clears throat> триста доларів на аккаунт. Чи взагалі таке можливо? Закрадається питання. В сьогоднішньому відео ти дізнаєшся, що насправді можна заробити такі кошти. Що давненько не було таких роздач, що зробивши всього дев'ять аккаунтів, окрім себе, ти зможеш заробити кругленьку суму. А це, я скажу тобі, уже непогана машина. Тому обов'язково додивлюся це відео до кінця, тому що я розповім, як максимально забрати прибутку з цієї акції і заробити навіть більше. Щоб після цього блатно ходити і казати, що я працюю в криптовалюті, або ж казати малишкам: sorry, мала, все в крипті. А ми не будемо затягувати, переходимо краще до відео. Гарного перегляду! Let's fucking go! Відразу переходимо до діла, і все дійство в нас буде проходити на біржі Bybit. Я являюся партнером біржі Bybit, і своє партнерське посилання я лишаю під цим відео. По моєму партнерському посиланню ви будете мати дуже гарні скидки на комісії. Як ви бачите, на графіку зображений токен Deep. І сьогодні ми будемо говорити не про нове дно, а про новий токен Splash на біржі Bybit із токеном Deep. Як ви бачите, усього вісімдесят п'ять тисяч учасників наразі, і, як я вже казав, залишилося всього три доби, тому потрібно поспішати. Загальний фонд дуже і дуже великий, це сто шістдесят мільйонів Deep. Давайте ж переглянемо, які в нас є умови і з чого ми можемо з вами заробити. Перейдемо для початку для старих користувачів, як і нові, так і старі користувачі мають змогу заробити токен Deep і потім продати його на лістингу, зафіксувавши тим самим свій прибуток. Які в нас умови для старих користувачів? сорок мільйонів Deep. Нам потрібно наторгувати більш ніж п'ятсот доларів на споті. Що це означає? Що вам всього-навсього потрібно купити на двісті п'ятдесят доларів токен Deep і так само на двісті п'ятдесят доларів продати цей токен. Після чого всі умови буде виконано. Ну, перед цим, що вам потрібно буде зареєструватися в цю промоакцію. Ну, це і так зрозуміло, тому що без цієї кнопочки вас не допустить до самої промки. Як ви бачите, я наторгував на одному із аккаунтів двадцять чотири тисячі доларів, на що спалив доволі багато грошей на комісію і отримую всього чотири тисячі дев'ятсот токенів Deep, що доволі мало відносно моїх потрачених зусиль і коштів. Давайте ж тоді перейдемо до основної промки для нових користувачів. Давно таких акцій на біржі Bybit не було. Ось цей самий гем, з якого можна винести гарненьку суму грошей. Тепер пробіжимося по умовам. Вам потрібно зареєструватись і приєднатись у цю акцію. Ця акція тільки для нових користувачів. Ще раз, тільки для нових користувачів. Два завдання. Ви можете або внести двадцять тисяч Deep, або внести сто доларів і наторгувати Deep на сто ю ес ді ти у першій спотовій угоді. Це також дуже важливо.
Тобто ви реєструєте новий аккаунт, вносите туди сто доларів і першою своєю угодою купляєте саме токен Deep на ці сто доларів. Після цього можете його продати для того, щоб не загубити свої кошти на різниці курсу. І за це вам надається змога отримати чотири тисячі Deep. Чому саме надається змога? Тому що, по-перше, приймає участь уже вісімдесят п'ять тисяч учасників. І до кінця цієї промоакції буде іще більше. По-друге, йде дуже велика бритва, якщо у вас погані Proxy і поганий Антидекс браузер. Посилання на Proxy сервер, яким я користуюся, і на Antic, яким так само я користуюся, я також лишаю під цим відео. Давайте порахуємо, якщо у нас сто двадцять мільйонів Deep виділено на промку для нових користувачів і винагорода чотири тисячі Deep, це виходить тридцять тисяч місць, а учасників, як ви бачили, вже вісімдесят п'ять тисяч. Десятки тисяч людей зареєстровані у стару промоакцію. Попри це, є дуже велика бритва. Тобто, якщо взяти риск-reward у чотири тисячі Deep, тобто в триста доларів, ризик-reward дуже гарний і цей ризик себе оправдує. Щоб точно заробити, ви можете просто приєднатися у цю акцію за моїм партнерським посиланням і розділити п'ятнадцять мільйонів токенів Deep. Це посилання дається тільки для партнерів, тому користуйтесь із задоволенням. Лишні гроші точно ніколи не будуть. Я намагався донести до вас інформацію найчіткіше, максимально по деталям, щоб вам було все зрозуміло. Тому можете натиснути вподобайку, підписатися на мій YouTube канал і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм канал. Посилання буде під цим відео. Там дуже багато інфи про заробіток на криптовалюті. І ця інформація там виходить не за три дні, а як тільки вона появляється. Тому гарного та прибуткового вам дня. Побачимось в наступному відео.